Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не словом, а ділом допомогла рівненським військовослужбовцям. Крім того, за слова лідера цієї політичної сили, кандидата на пост президента України Олега Тягнибока, «Свобода» виступила з рядом законопроєктів, які допоможуть українським військовим. Одним з таких є пропозиція про переатестацію усіх силових структур.
Сподіваюся, що парламентарі проголосують за постанову про медичне обслуговування, лікування поранених героїв-бійців зараз безпосередньо в Феофанії, тобто в медичному закладі, який обслуговує найвище керівництво держави. Я вважаю, що ніяких переговорів з терористами і сепаратистами бути не може. Мають бути найжорсткіші заходи для придушення цих бандитів, які проти закону діють, діють в Донецькій і в Луганській областях. Тим більше, що ми знаємо, що в основному там є терористи і диверсанти з Російської Федерації, Чечня, донські так звані казаки. Ну і як можна говорити з сепаратистами, якщо сепаратист, в принципі, виступає за те, щоб відділити частину України і приєднати її до Росії? Що з ним, що з ним говорити?
Допомогти військовим вирішили і народні депутати від В О «Свобода». Зокрема, на прохання голови Рівненської облдержадміністрації та обласного військового комісара свободівці передали триста комплектів форми для Рівненського військового батальйону.
Народні депутати України від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», також долучилася Рівненська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», власне, щоб хлопці з батальйону Рівненського були одягнуті в форму, а, знаєте, не було такого, щоб вони не мали що одягнутися, бо зараз є непроста економічна ситуація в Україні. І, власне, ми, як ви замітили, на, на президентських навіть виборах не розклеювали бікборди, а, власне, акумулювали гроші і допомагаємо зараз українським військовим і в Рівненській області, і в інших місцях України.
Військові подякували свободівцям за допомогу. Кажуть, зараз їм будь-яка підтримка дуже необхідна.
Сьогодні ми отримали допомогу в якості трьохсот камуфляжів. Ось, ми вдячні за це і хочемо сказати, що ми використаємо його за призначенням. Ось, ця допомога нам дуже потрібна.